Доброго всім дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже цікавий пиріг. Я з нетерпінням чекала сезону груш для того, щоб спекти саме цей пиріг. Достатньо мінімального набору продуктів. Це молоко, яйце, цукор, сіль, борошно та олія. А також саме груші, які послужать сьогодні нам начинкою. Хоч ми можемо використати до цього рецепту яку завгодно начинку. Можемо взяти чи то любу ягоду, чи яблучко навіть. І пиріг цей дійсно гарний, з любою начинкою. Але повторюсь, що з грушами він особливий, дуже ароматний та дуже смачний. І так ми готуємо. Першим ділом ми беремо груші та ріжемо їх на ломтики. Отак розрізаємо нашу грушку і ріжемо на такі немаленькі, отакого плану ломтики. Отакого плану. 3-4 грушки нам для цього пирога предостатньо. Наші груші порізані, ми відправляємо на сковорідку масло, кладемо наші груші. І отак 5 хвилиночок їх протушуємо. Висипаємо цукор. Так, наші грушки карамелізуються. І ми їх легесенько перевертаємо. Поки наші груші остужуються, ми готуємо з вами тісто. Беремо 3 яйця кімнатної температури, виливаємо їх до чаші міксеру, а також додаємо цукор 100 грамів, дрібку соли, а також ванільний цукор. І взбиваємо нашу масу. Взбиваємо хвилиночок 5 до побіління.
І ось наша маса збільшилась, погляньте, яка вона стала біласта. Відправляємо сюди молока 100 мл, а також масла рослинного, теж 100 мл, або масла вершкового. І так, і включаємо наш міксер на мінімальну швидкість і теж взбиваємо. А тепер беремо 200 грамів борошна, висипаємо сюди 10 грамів розпушувача. Перемішуємо наш борошно з розпушувачем. Борошно бажано брати просіяне. І тепер його додаємо у наше тісто. Додали, включаємо на невеликі оберти міксер і взбиваємо. Все, тісто наше готове. Форма наша підготовлена, вислана і змазана вершковим маслом. Сюди ми відправляємо наше тісто. Тісто ріденьке. Таке воно і має бути. Духовочка тим часом включена на 180 градусів і нагрівається. А ми викладаємо наші грушки. І так беремо ломтики і кладемо. Грушки викладені, злегка присипаємо їх корицею, зовсім злегка. І відправляємо до духовочки на 35-40 хвилиночок. Все, йде в духовочку наш пиріг. Пиріг готовий, я думаю. Зараз ми його спробуємо, гаряченький же ж який. Ух. Так. Шпажка сухенька, значить все. Пиріг наш випечений, і ми залишаємо його охолоджуватися. Аромат на кухні стоїть неперевершений. Кориця, груша, ванілін. Наш пиріг трішечки схолов. Я, як завжди, не даю пирогам охолонути, остудитися добре. Дуже ж він таке пахне. Хочеться його швидше скуштувати. І ось останній штрих.
Ми його притрушуємо цукровою пудрою. Такий наводимо йому красу, хоча він і так красивий та смачний. Ще не скуштувала, але вже знаю, що він таке дуже смачний, цей пиріг. Взагалі полюбляю грушову випічку і чекала з нетерпінням сезон груш. Гаряченький, гарний. Це щось. Смак неймовірний. Особливо для тих, хто полюбляє груші. Груші, кориця. Смак дуже, дуже гарний. Пиріг вийшов пухкий, бісквіт такий. Випікся гарно. Погляньте, з усіх бочків гарний. З усіх сторін. Краса, смакота. Обов'язково спечіть такий пиріг. Рекомендую. Всього вам доброго. Заходьте, ставте лайки, якщо вам подобається. Підписуйтеся. Завжди буду рада бачити вас на своєму каналі.